Ілюзія. Ілюзія зміни, в нас необмежений вибір випадає, хоча він є обмеженим, і ті ситуації, котрі зараз відбуваються, вони нагадують нам дитячу гру з обмеженою кількістю стільців, коли кожного кола будуть обирати одне, одне крісло, і тобі треба буде знайти місце в, в цьому колі. Друге, воно все одно в мене йде, ну бачите, немає жодної конструкції в форматі домовленості, котра реально буде пропрацьована і реалізована стосовно там миру, паузи, перемир'я, якогось тайм-ауту. Але от стосовно виборних процесів, воно активно програється і надалі, навіть без бажання там Росії якось змінити наш е- політичний естеблішмент. Якщо брати з точки зору процесів трансформаційних у владі, це в першу чергу пов'язано, на мій погляд, виходячи з розкладу, з виборними, передвиборними перегонами, тобто ти намагаєшся просто поставити більш вдалі обличчя з більш не те, що бездоганною репутацією, а ті, котрі не встигли себе ще якось дискредитувати, або ті, хто більш вдало темні плями на репутації ховає, приховував, приховує, і ще вони не вийшли на передній план.
Приховував.
А, і пов'язано колесо фортуни. Колесо фортуни – це момент того, що ти йдеш ва-банк, тому що тобі необхідно, ну, не просто сподіватися на вдачу, а й отримати плоди і результати, на котрі ти е, сподіваєшся, для того, щоб втримати владу, для того, щоб мати можливість рухатися вперед. Ну, у мене все е, питаємо про зміну, а випадає в форматі таких передвиборних перегонів і гарних промов з високих трибун. Воно ж випадає як не просто тяжка ноша для ворога, вона випадає як непід'ємна ноша. І другий момент – перевернута карта пожинання плодів. Перевернута карта пожинання плодів – це м, зазвичай ситуація, коли ти докладаєш максимум зусиль, вкладаєш максимум ресурсу, людського ресурсу в тому числі, в бажане. Карта ультиматуму – це м, карта, котра зазвичай каже, що необхідно виконати цей пункт будь-якою ціною. І чим, якщо ми кажемо про коротку дистанцію, окей, Ти розумієш, що будь-якою ціною за коротку дистанцію. Тут немає пожинання плодів, тут немає е, короткого терміну, воно розтягується в часі, і в Донецький е, напрямок для ворога, от з того, з чого почалося, воно може стати причиною е, закінчення процесу. Тобто за рахунок того, що ти невдало, неправильно прикладаєш зусилля, ти зливаєш ресурс, ти зливаєш силу, і все йде явно не за планом. А, і далі є дві складові. Або ми будемо робити, або ворог буде робити м- мнімою перемогу, що нам практично те, що ми хотіли, ми отримали, або це спроба е, за рахунок якихось додаткових факторів, чинників переключитися на інші напрямки. Не обов'язково на інші напрямки, пов'язані з Україною, а, наприклад, з іншими країнами. Що там другий фронт відкрився, нам треба відійти в бік.
Угу.
Венесуела до Сполучених Штатів дуже недалеко насправді. І з точки зору географічного питання Путіну не стільки треба побоюватися свого ліпшого коріша і друга Трампа, скільки е, Китаю.
Китай.
Так. Як кажуть, що тримає друзів поруч, а ворогів ще, ще ближче.
Угу.
Е, формат можуть насправді бути, але питання в тому, що е, я думаю, що перш за все це якраз можуть бути спочатку процеси, пов'язані там з Тайванем, з якимись невеликими, більш малими, малими питаннями, а потім вже можуть бути і подібні, е, подібні ситуації з диктатором з Кремля і з режимом Кремля. Е, Якщо брати з точки зору взагалі ситуації, вона дуже показова, тому що для режиму Кремля вона була неочікуваною. І швидкість, швидкість реалізації процесу, воно, м'яко кажучи, трошечки вибило землю з-під ніг. Друге, я думаю, що навіть передивилися протоколи захисту, як в разі таких ситуацій нівелювати вплив потенційних, потенційних ворогів і не допустити подібних сценаріїв. А, зміна, зміна. І е, Зараз буде, буде цікавий процес, тому що ти будеш намагатися звинуватити там Сполучені Штати, інші країни в злочинах, в діях, котрі, в принципі, робив, робив ти сам. Тобто така е, абсурдна, абсурдна комунікація, котра не принесе жодного позитивного зрушення, але може стати причиною загального нагнітання ситуації.
Мгм.
Е, планується побільше з точки зору о, нас, е, якщо брати в форматі розкладу, Путін нас перевідкрив шкатулку Пандори, е, Трамп її відкрив більше. Скоріш за все, пан е, Сі Цзіньпін буде її відкривати вже повністю.
Ось.
Тобто воно, е, я б не плескав занадто рано в долоні, що там Америка зробила якийсь визначний фінт і далі нам буде простіше і легше. Більше схоже якраз на ті процеси, про котрі ми поговорили в попередньому питанні.
Мгм.
Ескалація руйнування, ескалація ситуації за іншими напрямками, втягування нових країн, нових учасників в процес глобальної війни, що буде суттєвим чином впливати на ті союзи сталі, котрі вже є. Другий момент, він випадає як паж, як, як рицарь жезлів. Рицар жезлів, він буде зараз хизуватися, показувати, як я зробив, як в мене вийшло. І вісім війн закінчив, і одну розпочав. Але е, якщо дивитися з точки зору Венесуели, там не, зак... не, не закінчене питання, тобто воно випадає як непід'ємна ноша зараз, і випадає як процес, котрий буде в підвішеному стані, тобто е, ситуація, котра може розтягнутися на довготривалий період, е, котра буде знов ж таки пов'язана з цим великим переміщенням людей, з великою міграцією, продовження, як і, як і в Європі воно випадає, п'ятірка пентаклів, як голі босі, котрі шукають прихисток. А далі в нас випадає карта необмеженого вибору і рух вперед. Тобто не, не закінчивши одну справу, ти на адреналіні, на захопленні будеш нести демократію ножем до сусідніх країн. І це не обов'язково буде там е, тільки Венесуела. Питання старі, старі питання, котрі поставлені на паузу. Куба, е, Гренландія, котра знов в інформаційну повістку виходить, е, Колумбія, Колумбія, Мексика і тому подібне.
Мексика, Колумбія.
Да і з Канадою там є деякі питання не, не закриті.
Мгм.
В контексті ситуації це є однією з причин ланцюгової реакції, а там далі вже за рахунок дій, котрі робить Трамп, буде під, будуть підключатися інші диктатори, автократи, і пан Сі теж бажає трошечки повоювати. А з точки зору перебігу подій для України, як це б не було парадоксально, воно йде на користь. Тобто відтягування уваги від України, відтягування, затягування Росії, Сполучених Штатів, Китаю в інші війни е, йде на користь е, для нас, оскільки ми можемо більш легше вийти, е, вийти з тих ситуацій, котрі зараз є в нас. Ну, виходячи з розкладу, так. Він. Тобто в тебе є, в тебе достатньо важелів впливу для того, щоб ти продовжував тримати ситуацію в руках і рухатися вперед. Будуть дуже старанно ставити палиці в колеса, повилазять е- з усіх шпарин старі представники влади, котрі е- були на другорядних ролях. Е- причому у нас цікаво випадає, у нас випадає і король Пентаклів, і королев, і Верховна Жриця, і якийсь відлюдник, е- про котрого ми взагалі могли там забути, з людина, котра випала з політичної, політичних баталій.
Мгм.
Але з точки зору він Зеленського все одно випадає карта мага, як людина, котра може втримати ситуацію. Достатньо важелів впливу для того, щоб втримати ситуацію під контролем. Ми ж питаємо, це, це якщо ми кажемо про завершення в цьому році війни.
Очолювати країну. Так, <chuckles> дуже хотілось би.
Тут трансформаційний процес на двадцять шостий рік в форматі війни, він випадає. Він буде однозначно, але формат трансформаційного процесу – це момент адаптації, це момент, е- можливо, більш тихого, більш спокійного, більш схожого на довоє-, довоєнне життя, ритм, ритм життя. А, але якщо брати в форматі прогнозу, воно ж як випадає, що глобальний військовий конфлікт, він е, полегшує ситуацію в Україні, тобто нам стане жити трошечки. Або, або, або не так обідно, що тільки в нас війна, тут все навколо палає, або більш легко ми зможемо адаптуватися під ті процеси, котрі будуть в глобальному е, сенсі розвиватися. А якщо дивитися двадцять шостий рік, в-, в-, з-, е, Зеленський може всидіти, всидіти в сідлі до кінця року. Е, але ж треба враховувати, що в нас рік такого скаженого коня, скаженої кобили. І ти можеш дійти до старту, а далі будеш до фінішу, а далі будуть вже дивитися, чи по фотофінішу, чи переміг ти, чи закінчив ти цей процес, чи був фальшстарт якийсь. Тому я б сказав би, що до кінця року він може залишитися, обійня-, обіймати цю посаду і надалі. Але от стосовно саме як завершення при ньому,
Під питанням поки що.
під питанням. Під питанням, тому що є фактори, щоб не було, знаєте, як в Трампа. Трамп зараз там плескає в долоні, що він там переміг Венесуелу, але це невеличкі тільки битва, війна, вона ще буде тривати і буде розкачуватися надалі.
Мгм.
Е, Так, причому в нас випадає по п'ятірки пентаклів. П'ятірка пентаклів зазвичай випадає як або прихисток, або е- споруда релігійного культурного призначення, е- котра буде йти по руйнівним процесам по старим сценаріям. У нас є велика кількість е, прикладів старих сценаріїв, починаючи від Норд-Ост, закінчуючи Бесланом або е, Крокус-Сіті, або е, радянським цукром і тому подібне. Там спирання на попередній досвід вистачить на декілька книг е, стільникових для диктатора. А, по карті дурня. Просто зараз є момент підвішеного стану, тому що ти намагаєшся зрозуміти, як буде відбуватися подальший перебіг подій. І ворог може пригальмувати цей процес, але не зупинити. А, більше, якщо брати там останні події, котрі відбувалися, дуже велика ставка була на обстріл резиденції Путіна, що буде якась резонансна справа, реакція, воно ж так само культивовано зсередини режиму, але не, не дійшло до того, того стану, на котрий ворог дуже надіявся і сподівався.
Мгм.
Зараз побоюються, що дії руйнівного характеру всередині режиму, направлені на те, щоб якось дискредитувати Україну, можуть піти не на користь і Росія може втратити контроль над цій ситуацією. Будуть питання не чому Україна це зробила, а чому Росія допустила е- подібні теракти на території своєї держави. Якщо дивитися по загрозам, нас дуже сильно хочеться, щоб з двадцять п'ятим роком пройшли не тільки місяці і календарні дні, але й негативні моменти, пов'язані з обстрільними процесами. Однак, нас двадцять шостий рік, він все одно йде в форматі того, що ворог буде продовжувати ставити палиці в колеса, буде продовжувати шукати обхідні шляхи і продовжувати, е, намагатися продовжувати обстрільні моменти. Тобто це не формат е, якоїсь глобальної загрози, це більше схоже на такі палиці в колеса. Е, основний акцент ми робимо не стільки на балістиці, скоріш за все, це шахеди, це якісь дрібні втручання, впливи. Е, другий момент – бажання і спроби е, вплинути на прикордонні території. Тобто е, це можуть бути або Д Р Г, або може бути прямий наступ, е, спроби робити прямий наступ для того, щоб відволікти, для того, щоб відвести увагу е, від інших напрямків. І е, основне, основна загроза, основний вектор, котрий ворог буде розглядати і надалі, Донецький напрямок, він у нас так і надалі проглядається, не доведений, не закритий ультиматум попередніх періодів. Тобто, поки ти не отримаєш бажаних плодів та результатів, а за розкладом випадає так, що не, немає цього пожинання плодів, ти будеш максимально жорстко впливати, впливати на, на те, щоб закрити питання. Друга складова, котра мені не подобається в розкладі, це велика кількість маніпуляційних процесів, пов'язаних з інформацією, з дезінформацією. Тобто ти будеш свідомо використовувати інформацію як важіль впливу для того, щоб втратити, щоб Україна втратила рівновагу, для того, щоб втратила е, розуміння перебігу подій. Тобто січень місяць, він особливо небезпечний стосовно інформації. Тобто все, що стосується інформації, воно буде е, активним чином використовуватися проти нас. Причому як всередині, так і будуть робитися якісь вкиди для світової арени, що Україна там щось порушила, зробила, зламала, е, знехтувала якимись обіцянками, бо Е, простіше кажучи, робити все, щоб висвітлити в нас дуже негативному світлі, так, поганому світлі, тим самим е, створивши нам певні обмеження.
В поганому світлі.
Враховуючи розклад на двадцять шостий рік загальний, е, висока ймовірність, що війна може в двадцять шостому році поширитися і Європою, і не тільки це буде стосуватися Європи, а взагалі може запуститися одночасно декілька векторів, пов'язаних з новими військовими конфліктами, революціями, процесами, котрі пов'язані. Ми ж коли переглядаємо формат війни, і карти нам не завжди скажуть прямо, що так, це буде війна, вони будуть показувати певні м- комбінації, котрі будуть е- висвітлювати певні чинники, котрі можна напряму е- пов'язати з війною. Масова міграція, наприклад. Ну чому відбуватиметься масова міграція? Е- економічні кризові процеси, руйнівні процеси, зміна, комбінація, котра зазвичай випадає на зміну якихось нормативних актів, законів тощо. Якщо брати з точки зору тренду двадцять шостого року, основний момент – це п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів, вона випадає тоді, коли відбувається підняття старих конфліктів, старих конфліктних ситуацій, котрі довгий час стояли на паузі. Другий момент. В нас випадає карта правосуддя по трансформації, тобто карта правосуддя по трансформації, або це несправедливі якісь конструкції, неправильні, неправильні, незаконні, або це зміна нормативної бази, або це зміна правових актів, в сталих якихось конструкцій, до котрих вже всі звикли, кордонів. Колесо фортуни в нас перевернуте, тобто повернення до старих схем, систем, і десятка пентаклів, дев'ятка пентаклів, туз пентаклів також в перевернутому положенні. Це така загальна, загальна трансформація фінансового характеру, коли може змінюватися роль грошей, роль валют, може змінюватися значним чином і впливати по страшному суду, тобто впливати на якусь конкретну там державу, там криза в Україні і долар по двісті, а По страшному суду, тобто одночасно буде впливати на всіх і одразу. Причому воно випадає в перевернутій двійки пентаклів. Це формат того, що те, що повинно зростати, буде падати, логічно. А те, що повинно ледь, ледве трималося, буде е, стрімко підійматися і бити рекорди. А, ну і наостанок, в все, що стосується союзів, все, що стосується коаліцій, теж буде зазнавати трансформаційних процесів. Причому мова йде і про створення нових союзів, і про руйнування старих вже е, по вежі, тобто тих, тих союзів, котрі сталі, котрі довгий час були непорушними, домовленості, котрі довгий час були непорушні, непорушними, будуть також руйнуватися. І якщо все це докупи стягнути в формат цих розкладів, ми можемо казати, що дуже схоже на глобальну таку військову кампанію з залученням великої кількості країн, держав, населення, людей.